Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, розпочинаємо засідання загальної комісії по підготовці до п'ятдесят дев'ятої чергової сесії. Відповідно, профільні комісії були проведені попередньо. Порядок денний вам розданий на руки. Переходимо до розгляду питань. Перше питання порядку денного про призначення В О директора комунального некомерційного товариства Поляницький центр первинної медичної допомоги Поляницької сільської ради. Доповідає начальниця відділу юридичного забезпечення та персоналу Мірус Антоніна Петрівна.
Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, минулої сесії ми рішенням створили комунальне некомерційне товариство Поляницький центр медичної допомоги. А цієї сесії ми призначаємо виконуючу обов'язки директора комунального некомерційного товариства Поляницький центр первинної медичної допомоги Поляницької сільської ради. Є посадова заява кандидатки. Ми її розглянули, надано також повний пакет документів, необхідний для перебування на цій посаді виконуючого обов'язки директора. Дано, по документам кандидатка відповідає кваліфікаційним критеріям. Відповідно, ми просимо вас розглянути даний проект рішення. Пунктом першим призначити Паневник Евеліну Степанівну, виконуючу обов'язки директорки комунального некомерційного товариства Поляницький центр первинної медичної допомоги Поляницької сільської ради з двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на період дії воєнного часу до призначення на цю посаду переможця конкурсу або спливу дванадцять місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану. Ну, так як це передбачено законом України про правовий режим воєнного стану статтею десятою. Другий пункт – затвердити типову форму контракту, надати дозвіл Поляницькому сільському голові на підписання контракту з В О директора і далі визначити всі необхідні дії директорки по реєстрації комунального товариства та таке інше. Дане питання було предметом розгляду профільної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, інвестиційної та освітньої діяльності. Зараз рішення доводиться до вашого відома. В наступному винести на розгляд депутатів і прийняти відповідне рішення, підтримати чи не підтримати. Зауважень до цього рішення у профільній комісії не було.
Шановні депутати, чи є запитання, зауваження?
А хто така вона? Паненник Ірина, пане?
А Володимир, мешканка Яремча, так, так, вона сімейний лікар.
Дитячий педіатр, сімейний лікар. Хороший лікар, мої дівчата ще неповнолітні, в неї вона сімейний лікар, вона відповідально ставиться до роботи.
Ну, вже бачите, репутація людини йде, йде попереду неї.
Вже перше пішло.
Добре, все гарно. Шановні депутати, хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про включення до переліків другого типу. Доповідає начальник відділу юридичного забезпечення та персоналу Міруш Антоніна Петрівна.
Шановні депутати, ось це приміщення комунального некомерційного товариства, про яке ми ведемо мову. Ми маємо включити до переліку другого типу для того, щоб вони мали можливість платити орендну плату в рік сільській раді одну гривню, а не ну, ту суму, яка буде визначена там відповідно. Це підприємство товариство, воно є некомерційне, воно веде соціально, несе за собою соціально значущі послуги населенню Поляницької територіальної громади. І згідно закону про оренду державного комунального майна, за рішенням сесії, ми вправі визначити дане товариство до переліку, включити його до переліку другого типу, тим самим давши йому можливість платити орендну плату одну гривню в місяць. Дане питання теж було розглянуте членами постійної комісії бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності, і зараз пропонується до розгляду даного.
Шановні депутати, чи є запитання, зауваження? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую, Антоніна Петрівна. Наступне питання про внесення змін до бюджету Поляницької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бондар.
Слава Ісусу Христу, шановна головуюча, шановні депутати. Проект рішення про внесення змін до сільського бюджету Поляницької територіальної громади був розглянутий на засіданні комісії з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності. Е, найбільшим, що є пріоритетним в цьому рішенні, це є надання одноразової грошової допомоги жителям громади відповідно до поданих заяв, а також військовослужбовцям, які зазнали поранення, <clears throat> виконуючи обов'язок щодо захисту України. Це пункт один і пункт щодо надання одноразової допомоги. В ході засідання комісії з питань бюджету було подана пропозиція щодо доповнення пункту першого вказаного рішення один один шість, пунктом один один шість щодо надання одноразової грошової допомоги жительці села Яблуниці Онуфрик в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Комісія з питань бюджету погодила.
Онуфрак є.
Марії Єремівни.
Один один шість, тут нема тут.
Немає його, так, комісія погодила, так що
Василя Юровича жінка. Це під час комісії поступила заява і на комісії її включили, а вже рішення додатково не роздруковували.
Так, пропонується також спрямувати кошти на оплату енергоносіїв. Ми е, плавно переходимо в місяць грудень на завершення бюджетного року. Е, проаналізувавши забезпеченість кошторисними призначеннями наших установ, які утримують за рахунок бюджету, е, відповідно до тих, до тих поданих пропозицій, які надійшли, пропонується спрямувати кошти на оплату енергоносіїв, це пункт два, і також десять тисяч на харчування в Бистрівському ліцею. Це і навчальні заклади, дошкільні навчальні, загально, загально-середні навчальні заклади, а також клуб в селі Поляниця щодо спрямування коштів на оплату енергоносіїв. Пункт два два пропонується спрямувати фінансовому відділу кошти в сумі чотириста тисяч як субвенцію військовій частині сорок п'ять сімдесят шість, відповідно також до їхнього клопотання. Клопотання було на п'ятсот тисяч гривень, десь погодили чотириста. Пункт третій стосується того, що перекидка коштів у межах одного отримувача, це нашого комунального підприємства, зменшити призначення по одній функції, збільшити по іншій. Пункт чотири, четвертий вказаного рішення стосується спрямування п'ятдесят тисяч гривень на виконання е, програми земельних відносин Поляницькій територіальній громаді, на е, спрямувавши їх на виготовлення та розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель Поляницької територіальної громади. Я вже також на засіданні комісії з питань бюджету, це стосується, допишемо, що і вулиця Карпатська в селі Поляниця, іменно в селі Поляниця. І пункт п'ятий цього рішення спрямувати п'ятдесят чотири тисячі вісімсот сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це перлині Карпати відшкодувати за енергоносії, які були спожиті ще в минулому році, які, в яких проживають внутрішньо переміщені особи. Я хочу сказати, що ці кошти на відшкодування вартості енергоносіїв, вони йдуть за рахунок субвенцій державного бюджету, але так, як завжди воно відбувається, ці кошти в кінці дві тисячі двадцять четвертого року були розпорядженням Франківської адміністрації виділені, але вони навіть до нашої Поляницької громади не встигли дійти. А борги держава не закриває, вона платить поточні видатки двадцять п'ятого року, а п'ятдесят чотири тисячі вісімсот сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок треба заплатити, відшкодувати закладу за рахунок нашого бюджету. Зауважень до порядку, до проекту рішення комісії не було.
Шановні депутати, в кого є якісь запитання, зауваження, уточнення щодо пунктів? Немає. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії? За?
Утрималися. Дякую. Наступне питання про затвердження програми організації оплачуваних суспільно корисних робіт для порушників, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Наталії Михайлівни ще немає. Я в такому випадку доповім, на сесії буде доповідати Наталія Михайлівна. До вашої уваги, це є діюча програма, вона закінчується в цьому році. Звіт про попередню програму буде представлений в січні. Хочемо продовжити термін такої програми. Ця програма стосується забезпечення прав дітей, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів на матеріальне забезпечення. Відповідно, коли складається адміністративне стягнення, дані громадянини вони будуть направлятися до нас у громаду на виконання суспільно корисних робіт, і ці кошти будуть направлятися на потреби громади. Шановні депутати, прошу підтримати даний проєкт рішення. На сесії Наталія Михайлівна зможе детальніше вам вас ознайомити з даною програмою, але це є програма важлива, тому що є в нас інколи такі випадки, коли є несплата аліментів батьками, і відповідно має бути така програма затверджена в нашій громаді. У кого є які запитання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії? Прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін в місцеву цільову програму підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб у тимчасових пунктах проживання та місцях тимчасового перебування Поляницької сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Буде доповідати на сесії також Наталія Михайлівна, зараз коротко доповім я. Ми вносимо зміну в програму, яка закінчується в цьому році. Як попередньо ознайомила вас Ганна Петрівна щодо компенсації їм п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це є заклад Перлина Карпат, який розташований в селі Поляниця, участок Прохідний, який з початку війни приймає внутрішньо переміщених осіб. Вони недоотримали компенсацію за комунальні послуги за дві тисячі двадцять четвертий рік. Враховуючи їхні звернення, ми вирішили внести зміни до даної програми та надати їм допомогу, ну, так як вони з початку війни приймають внутрішньо переміщених осіб, і це рішення розглядалося на бюджетній комісії, зауважень та пропозицій не було. Прошу і вас підтримати дане рішення. Чи є запитання, пропозиції у вас? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії? Прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання. Про затвердження комплексної програми екологічної безпеки Поляницької сільської ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Доповідає директорка С К П «Поляниця Комунсервіс» Мирослава Щербюк. Так, Мирослави Василівної немає. Отже, З вашого дозволу я зачитаю. Шановні депутати, діюча програма у нас, вона закінчується в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звіт про дану програму буде представлений в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять шостого року. Це також дуже важлива програма. Вона охоплює три установи: це Поляницьку сільську раду, Поляницю комунсервіс та пожежну дружину в селі Поляниця. Відповідно, вам представлена програма, там представлені всі заходи, фінансування, асигнування всі, що будуть спрямовуватися для реалізації цієї програми. Детальніше також, я думаю, Мирослава Василівна під час сесії вона вас ознайомить. Це є і берегоукріплення, придбання баків, і придбання автомобілів для вивозу твердих побутових відходів та інше. Прошу підтримати даний проект рішення. Які є запитання? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії? Прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Так, наступне питання про комплексну цільову соціальну програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру та підвищення рівня готовності третьої гірської пошуково-рятувальної групи та С Г П Р Р А Р З С П до дій за призначенням на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Співдоповідачем цієї програми буде Микола Боднарук, а доповідає керуюча справами виконавчого комітету Гринюк Наталя Михайлівна. Я попередньому питання доповіла, це по, по, по рятувальнику. Будь ласка.
Слава Христу, шановні депутати, шановні головуючі. На розгляд загальної комісії подається проект рішення про комплексну цільову соціальну програму запобігання виникнення надзвичайних ситуацій природного техногенного характеру та підвищення рівня готовності третьої гірської, гірської пошуково-рятувальної групи до дій за призначенням на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Так, ми, це є програма у нас, яка діяла протягом попередніх п'яти років. Це є діюча програма. Ми за зверненням третьої гірської пошуково-рятувальної групи винесли цей проект на розгляд, на ваш розгляд, оскільки є така потреба у тому, щоб надалі підтримувати цей підрозділ. В заходи програми включено додатково до, ну, то було, заходи передбачали покращення матеріально-технічної бази підрозділу. В перелік заходів програми додатково ще включено Забезпечення заходів територіальної безпеки та оборони на території громади, в цілому по області та державі, ліквідації наслідків ракетних обстрілів. Це додаткові заходи, які покладені на даний підрозділ. Якщо у вас, може, є якісь додаткові питання щодо роботи підрозділу, пану Миколу прошу заслухати.
Може, пане Миколу, будь ласка, коротенько декілька слів про вашу програму. Ви доповідали на бюджетній комісії.
Всім доброго дня, мене звати Микола Боднаров. Я начальник гірських рятувальників міста Яремче і на даний момент виконуючий обов'язки начальника третьої гірської пошуково-рятувальної групи. Коротко щодо цієї програми, вона вже діяла у нас в період дві тисячі двадцять першого - двадцять п'ятого років. Ми з вами плідно співпрацювали. І зараз є проект рішення продовження цієї програми на період дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять восьмого років. Ну, коротко про діяльність нашого підрозділу. Основною задачею за призначенням це є пошук і порятунок людей у гірській, гірській та лісовій місцевості. Тобто ми надаємо допомогу людям, які заблукали, травмувалися, яких виникають необхідність допомоги. І, відповідно, для покращення діяльності наших підрозділів, які в тому числі функціонують на території Криницької територіальної громади, ну, зокрема, гірське пошуково-рятувальне відділення селища Ворохта, яке якраз обслуговує дану частину даної території, виникають час від часу поточні потреби у необхідності додаткового забезпечення, там, зокрема, це є спеціальний одяг та спорядження, які є основою для нашого ефективного функціонування, також додаткові засоби по спорядженню і тому подібні речі. І таким чином, ну, ми звертаємося до вас з проектом цього рішення, щоб продовжити дану цю програму, щоб вона в подальшому функціонувала і ми змогли, скажімо так, ефективно і вчасно виконувати наші завдання за призначенням.
Зрозуміло. Шановні депутати, чи є у вас запитання? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую вам, пане Миколо. Наступне питання про затвердження положення про порядок преміювання та виплату матеріальної допомоги посадовим особам, службовцям, робітникам апарату Поляницької сільської ради та її виконавчих органів. Доповідає завідувачка секції з кадрової та інформаційної роботи Олександра Геник.
Шановні головуючі, шановні депутати, даний проект рішення розглядалося на профільній комісії з питань фінансів, бюджету, інвестиційної та освітньої діяльності. Зауважень не було, хочу сказати коротко про порядок преміювання та виплату матеріальної допомоги в апараті та виконавчих органах. Премію та матеріальну допомогу виплачують посадовим особам та службовцям відповідно до постанови двісті шістдесят восьмої.
а робітникам відповідно до наказу Міністерства економіки, торгівлі та сільського господарства наказ номер шістсот дев'ять. Це передбачено нормативними актами. Ми просто розписали більше показників, за які преміюють чи депреміюють посадових осіб чи робітників апарату і виконавчого органу.
Шановні депутати, чи у вас є запитання, зауваження до даного проєкту рішення? Немає. Хто за те, щоб подати даний проєкт рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую, пані Олександра. Наступне питання про затвердження структури та загальної чисельності спеціалістів і працівників апарату виконавчого комітету Поляницької сільської ради. Також доповідає завідувачка сектору з кадрової та інформаційної роботи Олександра Геник.
Даний проект рішення також розглядався на профільній комісії з питань фінансів, бюджету, інвестиційної та освітньої діяльності. Зауважень також не було. З метою підвищення ефективності якості роботи апарату увести до складу відділу земельних відносин посаду головного спеціаліста з питань положень. Начальнику відділу земельних відносин Мусик Людмилі Степанівні внести зміни до положення про відділ, затвердити структуру апарату, чисельності працівників і спеціалістів працівників апарату та її виконавчих органів з першого грудня дві тисячі дванадцятого року, двадцять п'ятого року в кількості сорок дві штатні одиниці. Попереднє рішення визнаємо
Шановні депутати, чи є у вас запитання, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую, пані Олександра. Наступне питання про програму розвитку земельних відносин в Поляницькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Доповідає начальниця відділу земельних відносин Модюк Людмила Степанівна.
Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, шановні головуючі, до вашого розгляду пропонується програма розвитку земельних відносин Поляницькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Що хотіла би коротко зазначити, це є продовження е, діючої програми, яка на сьогодні діє. Е, практично е, усі заходи, в додатку тринадцять, в додатку на сторінці тринадцять, це є обсяги витрат на проведення заходів, передбачених програмою розвитку земельних відносин, ми перенесли з діючої програми у, цю, у проект цієї програми. Про звіт про виконання програми, яка закінчиться термін дії у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде, буде проведено у грудні, у січні наступного року. Що зроблено за цією програмою?
Просимо підтримати дану програму. Хотіла би зазначити, що дане питання було предметом розгляду на бюджетній та на нашій профільній земельній комісії. Зауважень до проекту рішень не було. Продовжуємо працювати по програмі далі.
Зрозуміло. Шановні депутати, чи є запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин Поляницькій територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає начальниця відділу земельних відносин Мосік Людмила Степанівна.
Дякую, шановні депутати. Оскільки фінансування робіт е, здійснюється у нас згідно бюджетного кодексу за затвердженими програмами, просимо внести зміни до діючої програми і до обсягу е, витрат на проведення заходів, передбачених діючою програмою, просимо виділити, проголосувати за виділення коштів у розмірі п'ятдесят тисяч гривень для е, розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земель вулиця Карпатська протяжністю дві тисячі двісті один метр в селі Поляниця.
Зрозуміло. Шановні депутати, чи є запитання, зауваження? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про інвентаризацію земель Поляницької сільської ради. Доповідає начальниця відділу земельних відносин Мосік Людмила Степанівна.
Відповідно до закону України про землеустрій, землі комунальної власності, їх виділення, розроблення документації на неї відбувається виключно за рішенням депутатів. У зв'язку із проведенням, у зв'язку з необхідністю розроблення документації із землеустрою щодо інвентаризації земель вулиці Карпатської, що слугує на сьогоднішній день дорогою протяжністю дві тисячі двісті один метр квадратних, необхідно прийняти рішення про інвентаризацію земель Поляницької сільської ради, що, ля, що буде підставою для розроблення самої документації із землеустрою. Дана документація землеустрою передбачає затвердження на, на, на черговій сесії та передачі у оперативне управління комунальному підприємству «Поляниця Комунсервіс» для обслуговування.
Зрозуміло. Шановні депутати, чи є у вас запитання? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Дякую, Людмила Степанівна.
Дякую.
На цьому питання порядку денного, які були розглянуті на загальній комісії, вичерпані. Всім дякуємо за роботу загальної. Ой, хвилиночку, перепрошую, перепрошую, перепрошую. Так, у нас є ще одне питання, я його випадково пропустила. Е, про внесення змін до рішення Поляницької сільської ради від двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот сорок один вісім дві тисячі три про встановлення місцевих податків та зборів. Доповідає начальниця відділу юридичного забезпечення та персоналу Мірус Антоніна Петрівна. Перепрошую, я перегорнула сторінку.
Гаразд, гаразд.
Будь ласка.
Шановні депутати, дивіться, з тим, щоб збільшити дохідну частину місцевого бюджету, ми підготували проект рішення про внесення змін до рішення Поляницької сільської ради про встановлення місцевих податків і зборів, яке було прийнято в дві тисячі двадцять третьому році. Не все рішення, а тільки в підпункт В пункту два один частини два, що стосується пільг щодо сплати податку для юридичних осіб. Ми сюди, ми хочемо викласти цей підпункт в такій редакції. Тобто від сплати податку звільняються органи державної влади, органи місцевого самоврядування, заклади, установи та організації, військові формування, утворені відповідно до законів України, Збройні сили України, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, і в дужках додаємо, крім національних природних парків, природних заповідників та державних дендрологічних парків. Тобто це ті державні установи, які повинні платити податок, а не звільнятися від сплати. Даний проект рішення був розглянутий на профільній комісії фінансів, бюджету, освіти, інвестиційної діяльності, зауважень не поступило.
А якого саме податку?
Шановні депутати, чи є
Це податок на нерухомість, це податок на земельний податок. Так.
Шановні, так як нам зараз не платить Карпатський національний природний парк
Мгм.
Це є, ну, це можна так не платити, оскільки вони керуються якраз
і, і дендрологічний також не платить.
Гроші збирають.
тим, що в них є пільга.
Платити не платять, а гроші збирають.
Ми вносимо зміни, які будуть дійсні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
За великі твори беруть гроші, за то беруть, за парковку беруть, за то беруть.
Шановні депутати, хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую, Антоніна Петрівна. Шановні депутати, загальна комісія завершена. Всім дякую за роботу. Сесія розпочнеться о тринадцятій годині. Олександр Вікторович, дякую вам.